Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вітаю вас на занятті з валеології. Діти, я вам загадаю загадку, а її відгадка вам покаже, куди ми сьогодні з вами відправимось на екскурсію. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Так, молодці, це лікар. Діти, а де працює лікар? Так, молодці, в лікарні. Зараз ми з вами помандруємо до лікарні та дізнаємось, які лікарі там працюють та хто їм допомагає. Подивіться, в приймальні нас зустрічає медсестра. Діти, а ви знаєте, хто така медсестра? Так, медсестра – це помічниця лікаря. Медсестри роблять уколи, щеплення, ставлять крапельниці, перевіряють температуру, вимірюють тиск у пацієнтів та дбають про них, якщо ті лежать у лікарні. Зараз ми з вами завітаємо до кабінету сімейного лікаря. Діти, ви знаєте, чому лікаря називають сімейним? Так, тому що один лікар може відповідати за цілу сім'ю, і кожен член родини може до нього звернутися, якщо піднялась температура, болить горло, кашель або щось турбує. Але якщо в родині є маленькі діти, то їх лікує інший лікар. Діти, ви знаєте, як називають лікаря, який лікує дітей? Так, це лікар-педіатр. Лікар, який лікує тільки дітей від самого народження. У сімейного лікаря і педіатра є спільні інструменти, якими вони користуються під час огляду пацієнтів. Це фонендоскоп, яким лікар прослуховує легені та серце. Термометр, яким вимірюють температуру. Лопатка, шпатель, за допомогою якої дивляться горло, та апарат для виміру тиску, тонометр. Давайте пригадаємо, до якого лікаря треба звернутися, якщо потрібно перевірити зір.
Так, молодці, ми звертаємося до лікаря-окуліста. Так, лікар-окуліст перевіряє зір, може призначити краплі для очей, якщо це потрібно, підбирає окуляри для корекції зору. Діти, але якщо заболіло вушко, до якого лікаря потрібно звернутися? Так, якщо болить вушко, проблеми з носиком або горлом, ми звертаємось до лікаря лора, або що його називають отоларинголог. Подивіться, скільки різних інструментів має лор для зручності огляду наших вушок, носика та горла. А щоб наші вушка не боліли, потрібно за ними стежити, чистити, але тільки батькам можна вам цьому допомогти і ні в якому разі не заштовхувати ватну паличку всередину вушка, тому що можна травмувати. Також можна промивати ватним диском, змоченим у теплій воді. За носиком теж треба слідкувати, вчасно промивати носик та ніколи нічого не сувати до носа. Діти, а як ви гадаєте, до якого лікаря ми потрапили до кабінету? Так, до лікаря-стоматолога. Діти, а що робить лікар-стоматолог? Так, лікар-стоматолог лікує зубки. А навіщо нам з вами дбати про зубки? Так, щоб було чим їсти, щоб зубки не хворіли. Діти, яких правил необхідно дотримуватися, щоб зуби були здоровими? Так, молодці! Чистити зуби вранці та ввечері. Щоразу після їжі прополіскувати рот теплою водою. Не їсти багато солодощів. Не гризти твердих предметів. Діти, а зараз я хочу з вами пограти в гру «Хто вилікує ляльку?». Зараз ми з вами розглянемо картинку і допоможемо ляльці обрати доктора. Тож починаємо. У ляльці Зої заболів зуб. До якого лікаря їй слід звернутися?
Так, молодці, до лікаря-стоматолога. У Зої нежить та висока температура. Так, до лікаря-педіатра. У Зої в око попала порошинка. Так, молодці, до лікаря-окуліста. Молодці, діти, добре ви пограли. А скажіть мені, будь ласка, вам сподобалась екскурсія до лікарні? А з якими лікарями ви познайомились? Так, ось скільки лікарів завжди готові допомогти вам, якщо ви захворіли. Але і ви повинні піклуватися про своє здоров'я. Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!